Добрий ранок, шановні дорослі! Вітаю вас, дітки! Ми на цьому тижні працюємо з вами за цікавою темою, яка називається «Зимовий одяг та взуття». Ви уже переглядали спостереження, у яких йшлася мова про зимовий одяг та взуття, який одягають дорослі та дітки взимку. Також вам пропонувалися дуже цікаві ігри, Марина Миколаївна вам демонструвала, як доглядають за взуттям, де його виготовляють. Сьогодні я вам пропоную цікаву гру «Зимове вбрання». За допомогою цієї гри ми поглиблюємо знання дітей про зимовий одяг, закріплюємо його назви, вчимо розрізняти чоловічий одяг від жіночого, розвиваємо мовлення, увагу, мислення, виховуємо активність, ініціативність, пізнавальний інтерес. Зараз я вам, дітки, покажу, як можна пограти в цю цікаву гру. Перед вами є дві великі картки. На верхній картці хто це зображений? Вірно, дівчинка, а навколо неї погляньте порожні прямокутники. На нижній картці хто це зображений? Правильно, це хлопчик. Навколо нього теж порожні картки прямокутної форми. Вам потрібно допомогти дівчинці та хлопчику підібрати зимовий одяг та взуття із ось цих маленьких картинок. Давайте, будь ласка, зараз допоможете назвати, який одяг та взуття взує дівчинка, збираючись на прогулянку. Його приналежність та куди його одягають. Скажіть, будь ласка, дівчинка зможе одягнути светр? Ні, светр підходить хлопчику. На тулуб одягають, щоб було тепло, щоб ручки зігріти. Дівчинка зможе одягнути теплу куртку? Так, молодець, щоб зігрітись. Правильно, на ніжки що дівчинка зможе одягнути? Правильно, теплі колготи, подивіться. А ще, щоб ніжки були у теплі. А ще дівчинка зможе одягнути теплі шкарпетки на маленькій картинці. Що ще дівчинка одягне собі на ніжки? Взує, що вона? Молодці, ось ці чобітки червоні у білий горошок. Це теплі, ніжки будуть їй завжди у теплі, не замерзнуть. Так, що ще дівчинка може одягнути з цих картинок? Зможе дівчинка, погляньте, одягнути ось це зимове взуття взути? Ні, воно належить хлопчику. Зможе на теплі колготки одягнути ще теплу спідничку, ось збираючись, а щоб не замерзли ручки, подивіться, шия та голівка. Може дівчинка одягнути шапку, рукавичку та шарфик. Ось. А ще що може одягнути дівчинка, щоб довго гуляла на дворі? Молодець, теплий светр. Ось ми і назвали одяг, який дівчинка одягне. А тепер я пропоную вам із цих маленьких картинок назвати, який одяг одягатиме хлопчик та взуватиме взуття, на які частини тіла. Розглядайте, будь ласка, і намагайтесь правильно називати. До зустрічі, мої хороші!